Мої вітання Києва. Сьогодні прийшла підтримати чоловіка і його компанію. Вони біжать 32-й благодійний марафон. Щасти вам! Готується чоловіка компанія до пробіжки. Такі всі активні, дружні. На День Києва буде пробіг в парку Наталка. Повболіваємо, попідтримуємо їх. Молодці. Далі пішла активна така розминочка. Так, ну що, після розминки всі йдуть. Будуть бігти. Погода така, бачите, прохолодна, трошечки моросить дощ, але не завадило прийти, підготуватись, потренуватися і стартувати. Покажу вам їхні старти, їхні фініші, прогуляємося трішки парком Наталка, поки будемо їх чекати. Уху! Молодці! Так, о, яких багато біжить. Молодці, удачі. Побігли. Будуть бігти 5 кілометрів, поки бігає компанія Деново своїми і дітками, і дружини. Можна було бігти всім. Ми прогуляємося, подивимося, як тут гарно. Так і ще біжать, сьогодні багато. Бігає людей і компаній, можна було реєструватися. До війни це був пробіг під каштанами по Хрещатику. Зараз не можна так, тому бігають групами. І сьогодні вже бачила багато груп. Дуже гарний парк тут зробили для дозвілля, для прогулянок. Так багато зон відпочинку, попри маленький дощик, цією тишею і красою приходять люди помилуватися. Особливо ті, хто люблять тваринок і так прогулюються.
Це так в столиці така гарна частина місця для відпочинку, для дозвілля. Люблю цей парк. Зараз перейдемо на міст. Подивимося, що ще там. Бачите, є спортивні майданчики, люди займаються. Для діток є ось так зони відпочинку, такі великі. Багато доріжок, багато зелені. Прогулююся. І таке перезавантаження навіть є і в столиці, багато тиші і природи. Так, дійшла я вже майже до мосту цього скляного. Оголошена тривога. Так, оце не знаю. Десь, можливо, тут є яке укриття, бо це загроза балістики. Надають уже спокою. Тривога за тривогою. О, біжать ще спортсмени. Сьогодні бігають в різних парках Києва, в різних місцях. І не всі разом, а ось так групками. Заборонено масове скупчення людей. Так, дійшла я до мосту. Біжать спортсмени, всі бажаючі, любителі на День Києва. Так, йшла, йшла, бачу, біжить. Де новий <laughs> біжить мій чоловік. Давайте, молодці! Так, я це не знаю, скільки це вже вони пробігли. Десь всі їхні, не знаю, загубились.
З горки можна і пробігтися.
Дивіться, різні вікові категорії біжать. Доганяйте! <laughs>
Хтось збився йде з маршруту.
Ага, ясно. Також, бачите, спустилась до мосту. Багато тут таких зон для відпочинку. І скрізь, скрізь бігають кияни. Які молодці.
Ось такий міст. Покажу вам з цієї сторони. День Києва. Попри таку погоду, молодці, бігають. Тримайся, Київ. Складно, але маємо жити попри все. Гуляю я далі парком, дощик так все сильніше, а спортсменів все більше. Ой, а це Диново біжить. Біжать, бачите, люди біжать. То недаремно кажуть, що погода не має значення. Коли щось заплановане, коли є стимул, люди, незважаючи на погоду, роблять своє заплановане. Молодці. Так, парк Наталка. Я так прогулялась, буду повертатись, зустрічати вже всіх, хто пробіг. Та й будемо прямувати вже додому. Всі добігли, всі молодці, частують смачною піцею в таких от зонах відпочинку. Просто супер. Дуже добру справу зробили, благодійний пробіг. Молодці, кияни, всіх зі святом, будьте здорові, миру нам і добра, і якнайшвидшої перемоги.